Ефір нацмарафону триває. Наразі для вас працює команда телеканалу «Рада». У студії Олена Морозова. Розповім новини. Понад дві тисячі російських військових ліквідували Сили оборони України протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Також українські захисники знищили чотири десятки артилерійських систем противника, два десятки броньованих бойових машин. На рахунку наших воїнів також сім танків. Від початку повномасштабної війни Сили оборони ліквідували вже майже сімсот вісімдесят вісім тисяч російських військових. США незабаром оголосять про новий пакет військової допомоги на підтримку України. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він наголосив, це допоможе нашим воїнам та змінить ситуацію на фронті.
Значні пакети підтримки для наших воїнів. Те, що працює протягом цих років війни на захист України і має підтримати стабілізаційну роботу на фронті зараз. Чим більш повне постачання від партнерів, тим більш збережених життів наших хлопців.
Ситуація на ділянці оборони контрольована. У будь-який момент готові дати гідну відсіч ворогу. Так кажуть військовослужбовці шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Вони боронять країну на Запорізькому напрямку, знаходяться на бойових позиціях від тижня до місяця. Про роботу наших захисників та ситуацію на фронті Єва Миронова розкаже вам.
Після непростих завдань на передовій військові шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади «Великий Луг», яка працює на Запорізькому напрямку, мають можливість перевести дух і зануритись у побутові справи.
В основному ми працюємо п'ять-сім днів. А так, ну, конкретики немає, тобто, що там, я знаю, зараз вийшов, п'ять днів відпрацював і все, пішов чіл. Вертаємося звідти, і тут теж не менше роботи.
Командир взводу Ігор Гринчук пішов у військо з початку повномасштабної війни. Чоловік каже, що повернувся з Лондона заради того, щоб боронити країну.
Я приїхав, одразу пішов у воєнкомат, якби ми з двадцять другого року всі якби добровольці, тоді на той час рахувалися. Нас зараз, на жаль, дуже мало залишилося вже таких. Мотивовувати там якби нікого не потрібно було лишній раз, всі були і так мотивовані, на, на, якби націлені на те, щоб вигнати ворога з наших земель.
Ігор не раз був нагороджений за службу. Під час одного із боїв отримав доволі складне поранення. Командир випав із війська на півроку, але знов повернувся до своїх хлопців.
Нещасних випадках, там є акурат зона, що вона якби рахує, що там всі. І якби натрапили просто на Д Р Г противника, якби зав'язався у нас такий близький контактний бій. Ну, якби і ми якби по чуть-чуть там відкочувалися, відкочувалися, я залишився прикривати групу, якби і там отримав це поранення.
Військові кажуть, найскладніше – це зайти на позицію і вийти з неї. Таку ротацію вони називають «лего».
Складно воно завжди зайти і вийти. Пташечки ж літають. Ото саме складніше зайти і вийти.
Лего – це заміна військовослужбовців, ну, нашого, коротше, наших хлопаків на позиції. Ну, тобто одних заводимо, других виводимо. Ну, так, кажемо Лего.
Зазвичай на передовій військові по п'ять-сім днів. Втім, бувають ситуації, коли доводиться затримуватись.
Нас військовий наш, ну, побратимчик, який, на жаль, загинув, більше місяця часу був на позиції. Тому не можна було просто вивезти. Ми старалися його виводити, тільки почався рух, і зразу ж камікадзе, і, ну, дрони. Наші хлопці літуни на дронах скидували і харчі, і воду. Тобто, ну, по можливості там дві бутилки, три бутилки води хлопаки скидували.
Нині, каже командир, ситуація на їхньому відрізку оборони контрольована.
Нема нічого такого сильно катастрофічно поганого. Якби аля анонсований контрнаступ, якби з сторони противника, типу він якби відбувається практично весь час, там маленькими групами ходять, нишпорять, там щось шукають, якісь слабі місця у нас. Ну, відповідно, у нас їх дуже мало є, тих слабих місць, відповідно, їх даємо їм відсіч таку нормальну.
Хлопці кажуть, готові в будь-який момент дати гідну відсіч ворогу. Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Польща готова збільшити експорт електроенергії в Україну, якщо Словаччина відключить резервне енергопостачання. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на анонімного високопоставленого чиновника. Запевнення Варшави з'явилися на тлі ескалації суперечки щодо майбутнього транзиту газу через Україну. двадцять сьомого грудня прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо виступив з погрозами у бік України, що його країна припинить постачання електроенергії до України, якщо Київ не забезпечить транзит трубного газу до Словаччини. Нагадаю, що з першого січня Україна припиняє транзит російського газу через завершення контракту. Загиблих у авіакатастрофі в Актау членів екіпажу поховали у столиці Азербайджану Баку. Як повідомляють місцеві ЗМІ, на прощанні були присутні президент Азербайджану Ільхам Алієв і його дружина Мехрібан. Влада країни зазначила, що пілоти здійснили посадку, яка дозволила вижити двадцяти дев'ятьом людям. Нагадаю, літак авіакомпанії «Азербайджан Ейрлайнс» прямував із Баку до Грозного, розбився поблизу казахстанського Актау двадцять п'ятого грудня. Загинуло тридцять вісім людей. Президент Азербайджану Алієв заявив, що літак був приведений у некерований стан РЕБ і зазнав обстрілу з землі на території Росії. Наголосив, що Баку вимагає від Москви визнання провини, покарання винних і виплати компенсацій. Росія провину не визнає.
Південна Корея проведе перевірку усієї системи авіаперевезень. Усе через авіакатастрофу, що сталася напередодні, пише Reuters. Рішення ухвалив виконувач обов'язків президента країни Чхве Сан Мок. За його словами, Міністерство транспорту має провести екстрену перевірку безпеки системи експлуатації літаків, щоб запобігти повторенню авіакатастроф. Нагадаю, літак авіакомпанії Jeju Air вилетів за межі злітно-посадкової смуги та врізався в огорожу, після чого вибухнув. Унаслідок аварії загинуло сто сімдесят дев'ять осіб, двоє врятувалися. Нині слідчі працюють над ідентифікацією жертв і з'ясуванням причин авіакатастрофи. На сто першому році життя у неділю, двадцять дев'ятого грудня, помер тридцять дев'ятий президент Сполучених Штатів Америки і лауреат Нобелівської премії миру Джиммі Картер. Відповідно, над Білим домом у Вашингтоні був приспущений прапор. Політик помер у своєму будинку у Плейнсі, штат Джорджія. В останні роки він лікувався від агресивної форми раку шкіри, меланоми. Картер був президентом США з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший рік. Він був представником Демократичної партії. Відзначився неоднозначними заявами про Україну. Так, у дві тисячі п'ятнадцятому році Джиммі Картер заявив, що анексія Криму Росією була неминучою і висловив сподівання, що Барак Обама не відправлятиме Україні озброєння для боротьби з терористичними організаціями Д Н Р та Л Н Р. Однак у двадцять другому році засудив повномасштабне вторгнення Росії в Україну. В Охматдиті французькі хірурги разом з українськими лікарями проводять унікальні операції для дітей з рідкісними генетичними вадами черепа. Протягом останніх трьох років прооперували вже п'ятьох таких пацієнтів. Деталі в матеріалі Діани Оніпко.
Ой, люлі, ой, люлі, налетіли.
Це восьмирічна Домініка. Вона має синдром Аперта – вроджену генетичну ваду, через яку неправильно формується мозковий та лицьовий череп, а також зрощуються пальці. Таку аномалію діагностують у однієї дитини з двох тисяч новонароджених. Без операції хвороба загрожує порушенням зору, дихання та естетичними дефектами обличчя.
Це завжди етапні операції. Перші, перші операції – це направлені на те, щоб зберегти об'єм черепа, щоб мозку було куди рости, як розвиватись, а потім вже більше операції для, це не косметичні операції, це операції направлені на покращення дихання, на зниження ризиків інфекційних ускладнень в майбутньому.
Домініка добре вчиться, розвивається, вивчає англійську та любить співати. Мати Олена каже, що донька зовсім не комплексує, а однолітки, попри візуальні деформації, завжди підтримують її. Поштовхом до операції стали постійний нежить та деформація зубів. Олена шукала в Україні місце для таких операцій та натрапила на Охматдит.
Шукала, шукала друзі, хтось узнавав там, хтось розповідав. Ми не опускаємо руки, ми йдемо вперед, робимо все можливе. Тому дуже вдячна нашим лікарям за те, що вони є, за те, що вони навчаються.
Під час операції нейрохірурги виконують складні розпили щелеп та коригують положення мозкового черепа. Операції вимагають досвіду та великої команди професіоналів, тому допомагали фахівцям лікарі референтного центру Франції. А професор Хонсарі вже втретє в Україні. З початку повномасштабного вторгнення він прооперував вже п'ять дітей.
So I think the, the, the level of training of specialists is very high.
В Україні дуже багато висококваліфікованих і підготовлених фахівців, але ми концентруємось на проблемі лікування рідкісних захворювань, і ця система лікування в Україні не добудована ще до кінця.
The organization to take care of rare diseases and malformations is not uh, fully realized.
Нам у Франції знадобилось тридцять років, щоб збудувати таку систему.
And in France, it took us thirty years with the help of European policies to build up our management of rare diseases.
Ми хочемо поділитися з Україною таким досвідом.
Операції проводять безоплатно. Вони фінансуються з грантових коштів від французів. Кожне оперативне втручання за участі Хонсарі унікальне та проводиться вперше в Україні. Професор привозить до України унікальне інноваційне обладнання та інструменти, які українським медзакладам недоступні.
Краніофаціальна черепно-щелепно-лицева хірургія у нас розпочалася в Україні. Її не було, ми її чекали. Ці пацієнти нерідко відправлялися в зарубіжні країни на лікування. А тепер є можливість це робити тут. Війна, яка принесла нам багато горя, от розкрила принаймні таку можливість.
Французький професор провів чотири лекції та два майстер-класи для українських лікарів. Нейрохірурги Охматдиту мали можливість відвідати Париж та спостерігати за операціями. Французька спільнота продовжує підтримувати розвиток української медицини, а лікарі Охматдиту вже планують операції без участі французів. Діана Оніпко та Вадим Мороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.